Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня! Тетянко, я вас вітаю. По-перше, мрії збуваються там, де в них обов'язково вірять. І я сподіваюся, що наш проект буде успішний, як і всі, більшість всіх ті, які ми проводили. Зараз більш детально я розпитаю ваш анамнез, зберу.
Мгм.
І тоді ми подивимося нас на УЗІ, і я тоді детально розпишу весь наш план почергово, що за чим ми будемо виконувати.
Мгм, добре, добре.
Як ваш настрій? Ваш же ж теж неспокійний.
Не, ну.
Шок, шок.
Шок?
Шок. О, тепер шок.
О, тепер же шок.
О, тепер шок, да.
Ні, насправді таке буває, і навіть коли я вам телефонувала вранці, я очікувала такі завжди емоції дівчат є вау, типу сльози, щастя.
Ні, в мене такий був ступор, я така, ну, дякую, і я не можу повірити, я ж кажу, я дзвоню до чоловіка, він каже, та ні, це таке навіть бути не може, це щось передзвонять, скажуть, що ні.
Може. Ні, може. Це вже реальність. От зараз я зібрала анамнез. Звичайно, перед нами буде стояти два завдання. Тобто, чого завмирали вагітності і чого не наступає повторно у нас вагітність.
Угу.
Подивимося більш глибоко на спермограму і на всі додаткові обстеження у чоловіка. І тоді вже далі будемо рухатися в напрямку програми ЕКО. І це все буде виглядати паралельно. Тобто ми робимо аналізи всі додаткові, які я вам пропишу. Тоді на наступний день циклу ви здасте гормони, і я подивлюся, і починаємо вже стимуляцію. Зараз ми йдемо дивитися на УЗІ, а там далі будемо бачити.
Угу.
Матка в ретрофлексію, розміри матки 40 на 34, ендометрій 5,7. Порожнина матки ще трішки розширена, бо це ще, мабуть, мазня йде.
Угу.
Правий яєчник 25 на 17,3 і антральних 6. Сьогодні ми зробимо деякі дообстеження.
Ви підійдете зараз, здасте кров. І, відповідно, з наступного циклу ми можемо вже приступати далі до всіх етапів нашої співпраці.
Угу.
Тобто ми з другого дня циклу почнемо вже стимуляцію.
Угу.
Матка у нас гарненька, яєчники ще з хорошим оваріальним резервом, тому надіюсь на те, що у нас все піде по плану.
Все получится. Да. Дякую.